Вітаю! Ви дивитесь інформаційні деталі понеділка. В студії працює Наталія Ігнаці. І сьогодні про таке. Знову на схід. У зону АТО відправилися працівники Ужгородської державтоінспекції. Футбольне поле чи льодова арена в обласному центрі чергові суперечки навколо земельної ділянки. Ужгородські Карпати поступилися принциповому супернику. Деталі другого матчу жіночої суперліги далі у випуску. Закарпаття втратило двох військових на сході. 10 жовтня на Донеччині українські прикордонники потрапили під обстріл терористів. На місці помер майор Віктор Шепенталь, родом військовий зі Сваляви. Також у бою було поранено п'ятеро чоловіків. Один з них, прикордонник з Мукачева Роберт Кіс, отримав поранення у живіт. Попри намагання медиків врятувати хлопця, солдат помер у реанімації у Волновасі. Військовий 1990 року народження. Знову на схід. Із Ужгорода в зону проведення антитерористичної операції відправилися працівники Державтоінспекції. 15 чоловіків поїхали на заміну своїм колегам. Півтора десятка службовців додому повернулися кілька днів тому. На сході наші даївці дбатимуть про безпеку дорожнього руху.
Закарпатські даївці відправилися на схід. Там вони замінять своїх колег, які повернулися із зони АТО минулого тижня. У дорогу чоловіків проводжають рідні, друзі та колеги. Тетяна Хромай відправляє на схід свого чоловіка. Каже, це службовий обов'язок. Їде він уперше. Вдома на чоловіка чекатимуть двоє дітей. Найменшій донечці всього 2 роки.
До такого доводить. Дуже переживаємо, але ми надіємося, що все буде добре. Ми його чекати будемо з надією, що все буде у нас добре. Але ми все-таки віримо, що все закінчиться, і це буде разова операція така. Він один раз поїде і приїде сюди.
Віталій Хромай навіть своїм дітям намагається не розповідати, куди саме їде. Але малеча розуміє, з татом прощаються надовго. Спочатку даївці їдуть до Краматорська, а там вже на які пости розподілять.
Ну, всі споряджені, все добре, да, все є, бронежилети є хорошого рівня, є каски, є, ну, все необхідне є, так. Ну, це особисто вже в кожного. Комусь зимній одяг, зимнім одягом допомогли, комусь, наприклад, каски кевларові, ну так я хлопців вже уточняв. Тобто, ну, є деякі речі, які допомогли небайдужі люди.
30 днів чоловіки пробудуть на сході. Там виконуватимуть свою роботу.
На блокпостах забезпечувати громадський порядок, не допускати транспорт, який привозить зброєю у міста. Досвід є, знаємося, як поводити зброю. Ну, остальне, як Бог дасть, так буде.
У далеку дорогу даївців благословили священники. Чоловікам роздали молитовники та вервиці.
Спаси, Господи, люди Твоя.
Загалом за час проведення антитерористичної операції на Сході вже побували 400 правоохоронців із Закарпаття.
В Ужгороді взялися за будівництво льодової арени. На прилеглій території футбольного поля «Авангард» вже встановили межі майбутнього спорткомплексу. Однак на місці, де розпочалися роботи, зазвичай тренуються спортсмени. Тож футбольні функціонери виступили проти зведення льодової арени. Більше у наступному сюжеті.
В Ужгороді розпочали будівництво льодового палацу. Обласна дитяча спортивна школа та місцева федерація хокею взялись за будівництво спорткомплексу із льодовим покриттям. Місце для арени виділила міська влада на прилеглій території стадіону «Авангард».
Планується на цій виділеній площі збудувати ледовий дворець в території, яка буде 40 на 70, і збудувати його на цій площі, яку нам виділили в межах стадіону «Авангард».
Проти будівництва на території «Авангарду» виступили функціонери з футбольного клубу «Говерла». Вони впевнені, міська влада незаконно виділила землю, адже дозвіл на перепризначення земельних ділянок та об'єктів, де розташовані спортивні споруди, дають виключно центральні органи влади. Якщо віддати територію під забудову, місто втратить стандартне футбольне поле. Його використовували для тренувань юних футболістів.
У нас на всі ці рішення сесії міської ради нема дозволу Кабінету міністрів. Так що всі вони практично незаконні. Ми 2 роки назад вже протестували ці рішення міській раді, прокуратурі, Генеральній прокуратурі, у всіх інстанціях. Вони тепер в стадії розгляду.
У обласній федерації хокею запевняють, всі дозволи на будівництво є і будь-яке перешкоджання роботам є незаконне.
Рішення є правочинним у зв'язку з тим, що є всі документи, всі копії витягу, копію рішення Ужгородської міськради, де чітко зазначено, що ця земельна ділянка була надана для обслуговування та будівництва об'єктів культури та спорту.
У місцевій федерації хокею розповіли, проект буде не комерційним, а соціальним. Планують звести льодовий майданчик з роздягальнями та трибунами для глядачів. Кошти на будівництво передбачені бюджетом України в рамках державної програми «Хокей України». Попри це, суперечки через територію не вичерпані. Матеріали справи вивчає прокуратура.
Столичні кардіологи консультували закарпатських дітей. В області на медичному обліку через хвороби серця понад 2000 маленьких закарпатців. У півтисячі з них важкі патології. Діти протягом 2 днів в Ужгороді та Мукачеві мали можливість пройти огляд у фахівців Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Такі заходи в краї відбуваються щорічно. Цього разу за один день в обласній дитячій лікарні столичні фахівці проконсультували та оглянули понад 200 дітей з усіх куточків Закарпаття.
Основна яка мета? По-перше, лікарі дивляться тих дітей, які вже прооперовані, тобто контроль іде постоперативних пацієнтів. Пацієнту вже не потрібно їхати в Київ на контроль. По-друге, йде відбір пацієнтів на оперативне втручання.
В Ужгороді затримали зловмисників, які пошкодили агітаційні білборди. Арештували трьох чоловіків вранці 12 жовтня на площі Дружби народів. Це двоє закарпатців та один львів'янин. Протягом останнього тижня правоохоронці фіксували випадки пошкодження агітаційних матеріалів в Ужгороді та районі. Тепер перевіряють причетність чоловіків і до цих випадків. За законом про вибори народних депутатів України псування білбордів та сітілайтів кваліфікується як порушення виборчого права.
Зараз проходять відповідні до законодавства слідчі дії, і ці люди будуть притягнені відповідно до закону до відповідальності.
Триразові чемпіонки з гандболу Ужгородські Карпати прийняли вдома Херсонську Дніпрянку та Львівську Галичанку. Саме ці три команди у цьогорічній першості змагатимуться за медалі. Офіційне відкриття чемпіонату з гандболу серед жінок відбулося у п'ятницю. Відтак на майданчик спорткомплексу «Карпати Арена» вийшли два принципові суперники – Ужгородські Карпати та Львівська Галичанка. Деталі західноукраїнського дербі у сюжеті Наталії Панько.
Чемпіонат України з гандболу серед жіночих команд Суперліги четвертий рік поспіль офіційно стартував на Ужгородщині. Цього разу в чемпіонаті заявлено три команди. Їх та глядачів привітали з відкриттям грального сезону.
Чемпіонат України серед жіночої суперліги сезону 2014-2015 оголошується відкритим.
У другій грі чемпіонату України на майданчику зустрілися минулорічні призери – Ужгородські Карпати та Львівська Галичанка. Перші хвилини гри були доволі рівними, та вже в середині першого тайму Карпати випереджали конкуренток на 5 м'ячів. Тренер Карпат Валерій Войналович взяв однохвилинний тайм-аут.
Уманец не могла просто бегать, а замена молодых просто не привела ни к чему.
Знаете, здесь вопрос был дать немножко отдохнуть команде.
Цей вчинок головного коуча команди викликав суперечки.
Я думаю, що якраз в той момент стався перелом в ігрі. Тобто Галичанка віддихнула, зрозуміла і почала грати, і почала вигравати, ну, наздоганяти Карпати.
Галичанці вдалося стрімко скоротити розрив і наздогнати Ужгородок. 12-12 – підсумок першого тайму.
У мене більше лавка таких рівних гравців. Це був такий у мене план, чесно скажу, на гру. Я бачу, я знаю гравців Карпат, їх, на жаль, рівноцінної заміни на кожну позицію поки що немає.
Гра у другій половині Карпатам не вдавалася. Більшість атак ужгородок виявились безрезультатними. Галичанка майстерно захищала свої ворота, натомість відповідала влучними кидками у ворота ужгородців.
Очень волновались, переживали девочки. Был мандраж вначале, много было ошибок. Ну, где-то боролись до середины второго тайма, а потом игра команды «Галичанка» стала в свое русло.
Попри це, видовищності грі вистачало. Західноукраїнське дербі зібрало чимало вболівальників.
Очень много интересных моментов, за которые просто хочется болеть. И прекрасно играют.
На мою думку, могли б грати набагато краще.
Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу львів'янок 21-31.
Психологічно галичанка сильніше підготовилась, вони мотивовані на перемогу. Десь Карпати розслаблені, вони вже такі титуловані, трьохкратні чемпіони. Думали, що буде все просто, хоча виіграючи 5 м'ячів в першому періоді, програти 10 м'ячів в другому, цьому треба, да, дійсно умудритись.
У суботньому матчі галичанка здолала херсонську «Дніпрянку», тож львів'янки наразі посідають першу сходинку у чемпіонаті, Карпати – другі. Та гральний сезон 2014-15 років тільки розпочався. Попереду у Карпат боротьба за Кубок ЄГФ у грі проти Лондонської Олімпії 18 та 19 жовтня. Відтак ігри внутрішнього чемпіонату у Львові та Херсоні.
Понад 60 інваспортівців взяли участь в обласних змаганнях з легкої атлетики. За перші місця боролися діти з ураженням опорно-рухового апарату, вадами слуху та зору. Спортсмени з особливими потребами бігали, стрибали та штовхали ядро. Окрім позитивних емоцій, учасники отримали грамоти та призи. На змаганнях побувала і наша знімальна група. Сила духу та бажання перемоги. Щороку спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату беруть участь у змаганнях з легкої атлетики. Цьогоріч до Мукачева з'їхалися більше 60 інваспортівців з Ужгорода, Берегова, Іршави та інших міст краю. Змагалися у двох вікових категоріях – 13-14 та 15-17 років.
5 років вже займаюся і почуваюся вже з кожним роком краще, як було.
И главное для себя, даже если не получается, для своего здоровья, чтобы было движение, чтобы ты жил. Потому что, как говорится, движение – это жизнь.
Спортсмени штовхали ядро, стрибали в довжину та бігали на швидкість. Георгій Галас незрячий. Попри це, вже рік займається спортом. У забігу на 100 метрів фінішував першим з результатом 12,5 секунд. Мріє потрапити в паралімпійську збірну України з легкої атлетики.
Мені подобається дуже займатися спортом. Найбільше подобається біг, штовхання ядра по легкій атлетиці. Це просто треба в себе вірити, відчути себе. Ну і все. І вірити в себе, що ти переможеш.
Спортсмени з реабілітаційного центру «Інваспорт» регулярно беруть участь у різних змаганнях. У 2014 році організація перша в Україні за кількістю завойованого золота. У 8 видах спорту виборола 47 золотих медалей.
Є дійсно перспективні дітки, і ви самі бачите, що у нас тут представлені всі нозології: це з ураженням зору, опорно-рухового апарату, слуху, з інтелекту. І це такий перший етап їхнього знайомства дійсно з таким спортом.
На досягнутому інваспортівці зупинятися не збираються. Прагнуть не тільки спортивних здобутків. Планують побудувати в Мукачеві реабілітаційний центр, вже підбирають місце.
Вибираємо саме кращу котельню і будемо теж починати строїтельство спортивно-реабілітаційний центр міста Мукачеві. Плануємо тут теж займатися настільна легка атлетика, фехтування, пауерліфтинг теж, щоб був у Мукачеві.
Учасників змагань нагородили подарунками та грамотами, а найкращих – медалями та кубками. Вже наступного року переможці поїдуть на всеукраїнський чемпіонат з легкої атлетики «Повір у себе», що відбудеться у Миколаєві. Це усі новини на сьогодні. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви стали очевидцем надзвичайної події чи знаєте про проблеми, які потребують вирішення, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і до завтра.